Ну, в наяві взагалі дві тактики боротьби проти таких шахідів чи інших дронів, безпілотників. Одна з них – це саме стратегія, яка долучає до себе знищення цих цілей у повітрі, будь то винищувачами, будь то засобами ППО. Друга тактика – це знищування саме місць, з яких вони летять. Це більш така атакуюча тактика, яка дозволяє саме знищити центри керування цими безпілотниками. Тому так, взагалі є лише дві тактики боротьби з цими цілями.
Угу. Щодо оцінки, яку Льоша надав відносно зброї, яка завершується у росіян, що скажете? Є у вас таке відчуття, така оцінка?
Ні, я не можу так підкреслити це питання, бо я не маю відповідної інформації. Цілком ймовірно, що є певні складнощі щодо кількості ракет, бо ракети поки що це основна зброя. Ми можемо бачити застосування ракет вчора та сьогодні, і ми бачимо, що набагато більше було ракет, ніж дронів.
Угу. А якщо ми будемо взагалі порівнювати, умовно кажучи, стан протиповітряної протиракетної оборони України на початку війни, зараз, і зможемо якби тренд якийсь прокласти в майбутнє відносно, ну, умовно, весни 23-го року. Як ви вважаєте, ми зараз на шляху до, умовно, якості протиповітряної оборони Ізраїлю, яка здатна там 95% збивати? Зараз ми збиваємо 50-60%. Що, як ви думаєте, буде у нас там за 3-4 місяці?
Я не знаю, насамперед не знаю, бо не маю відповідної інформації, скільки засобів ППО та ПРО мають на озброєнні Україна, скільки ми знаємо, скільки західні партнери постачали, що знаходиться в відвертому доступі, але ми не знаємо взагалі стан української ППО наразі.
Угу.
Що ми можемо відмітити, це більш якісніше злагодження відповідних розрахунків, тому і процент збитих цілей <clears throat> підвищується згодом.
Угу. Угу.
Але потрібно ще багато, багато засобів ППО, і я сподіваюся, що західні партнери це розуміють.
Угу. Так, Льош, ти хотів доєднатися?